Я повернувся, це було сімдесят днів полону. Мені Бог благословив сьогоднішній день після сімдесяти днів повернутися цього полону, повернутися додому.
Чотири з половиною місяців я був в Бердянську в полоні і ще місяць був в Севастополі. Моїх побратимів в Приморську, які залишилися, двадцять шостого чи двадцять сьомого квітня взяли в полон. Зайшла техніка, зайшли військові, це була облава. І вони мені зранку подзвонили, мої товариші. Під питками я вже потім зрозумів, що їх заставили це зробити. Вони подзвонили, сказали, треба їм допомога. Я назначив геопозицію, де ми повинні зустрітися. І десь о шостій я прийшов, щоб їх забрати. А виявилося, це пастка. Так я потрапив в полон.
Господу помолимось, Господи помилуй. До мене позвонив капітан першого рангу військово-морських сил. Це було десь восьма година, і запитав, чи я зможу піти на Зміїний і забрати тіла тринадцяти пограничників, убитих наших хлопців, наших дітей, і евакуювати ще двох цивільних е, глядачів маяка. Я однозначно згодився, сказав, що само собою я їду. На інструктажі було так сказано, не провокувати, бо, можливо, буде йти якась досмотрова група, і так і сталося, з російських тих моряків. На борт піднялася досмотрова група, і практично можна сказати, що з цього моменту ми вже були всі і арештовані.
Мене привезли до горвідділу поліції Бердянську з зав'язаними очима, зв'язаними руками в наручниках. Прикували до стільця залізного. Спочатку питались мене бити шокерами, але це не призвело того ефекту, який вони думали, що буде. Почала облівати водою і під'єднувати електричні кабелі.
одинадцять днів тримали в Севастополі, допитували по дві, по три години, і допитів було три-чотири в день. Але там, кажу, нас там не били. І коли вже перевезли літаком із Криму в Росію, у цю Білгородську область, там таке місце Шебекіно, був такий облаштований Е, палаточний фільтраційний лагер. І ось там почалися уже і бійка, почали і катувати.
Почали одягати пакет на голову, душити. Я декілька разів втрачав свідомість. Коли приходив до тями, зрозумів, що в мене зламаний ніс, чи там в мене вибитий зуб, так вони питались мене привести в чувство, чи перевірити, придурююся чи ні.
З собаками травили під час, там, якщо йшли на прогулянку назад, то старалися, щоб та собака вкусила по ногах чи по руках. Саме любиме заняття – це ставити на розтяжки. Це їх двоє ставали, один зліва, другий з правої сторони, руки викручували і ногами розтягували, тебе ставили на шпагат, а третій бив по нирках.
Що я добре запам'ятав, це як вони розповідали про е, тих їхніх пацанів, що приїхали без яєць, е, з відрізаними статевими органами. Я був зав'язаними очима, я не бачу, що навколо мене відбувається. Вони почали стягувати з мене штани, почали щось прикручувати. Я думав, це затяжка, щоб я кров'ю не стік, коли вони мені там все відріжуть. Ну, а пішов струм і е, не так вже і погано. <laughs> Я вже струм пережив, а це я б не знаю. Це жахливо.
Один із слідчих десь побачив, що в мене в телефоні були фотографії, де я там десь біля генерала стою, чи біля військово-морських сил. Особливо, коли побачили фотографію, де я біля Яроша стою, це вже було гірше, ніж візитка Яроша. Ну, <laughs> ну і <laughs> яка така ізюминка на тортик. І вони, коли побачили ту, ту фотографію, і почали, почали дуже вже бити, іменно катувати.
Після того такого першого допиту мене занесли в камеру і залишили, як вони сказали, ну кайфуй поки. Вони вскрили мій телефон, там були фотографії мене в формі, якісь там ще моменти з життя військового. І я так зрозумів, що ухилятись від відповідів немає сенсу.
Саме пекло в тортурах уже було, коли нас перевезли в СІЗО, в Старий Оскол, в СІЗО номер два.
А там вже били, лиш би бити. Катували, лиш би катувати. Могли тримати, один тримав руку за, за спиною і голку в ногті сували. І під час допиту розказують, ти, ти все одно розкажеш, ти розкажеш то, що нам треба.
І мене відправили вже в колонію. Там я вже зустрівся зі своїми хлопцями. Точніше, не зустрівся, я знав, що вони є, всіх були окремі камери. І я чув голоси. Все, що я в тій колонії відчував, це тільки голоси. Я десь чув, хтось там є. Крики пос- постійні. Вони починалися десь о дванадцятій і закінчувались перед обідом, і після, і після обіду ще, може, годину-дві чутно було крики.
Була така камера, карцер, називався «Резинка». Це кімната десь два з половиною на чотири, десь так приблизно. Вся оббита резиною, такою грубою резиною. Там ні туалета, ні крана з водою, нічого. Просто кімната оббита. Це підвальне приміщення, кімната оббита. Тебе роздівали до гола, кидали туди і кидали на троє, на четверо суток. Я витримав чотири сутки. Це без сна, без їди, без води і в холоді. Я прийшов і мінус більше п'ятнадцяти кілограм. Ти стоїш на одному місці, нагрів то той, той кусок резини ти нагрів, і вже на, в перші сутки тебе п'ятки не то що болять, а вони просто вже печуть. На другі сутки ти вже стоїш на колінах, стараєшся зігрітися. Коли засинаєш, падаєш, встаєш, бо ти, бо холодно. І отак, і отак чотири сутки. І вже коли на четверті сутки вже почалося марення, а не забувайте, що ще під час цього ще й допити йдуть. І ти вже починаєш марити. Я, чесно говорячи, я вже перехрестився, я вже Господа просив: Господи, прийми душу, бо я думав, що вже все. Я бачив, на стіні було намальовані хрестики, хтось сидів там і відзначав дні, скільки він був. Дитина пробула вісім суток.
Нас е, виводили м, З зав'язаними очима, е, в якесь приміщення. Е, не знаю, скільки нас там було, може десять, десь десять, я так гадаю, що десять. Партіями такими. І по одному кудись вводили, чули вибух, постріл. І потім вводили ще одного, ще одного. Тоді я вже змирився з усім. Я не сумнівався, що це розстріли. Було чутний запах хлорки дуже сильний в тому приміщенні. Я думав, що це, ну, не просто так там хлорка так воняє, щоб дохлячне не воняло. Коли зайшов до тієї кімнати, я вже був мертвий. Всередині я вже не сумнівався, що я вмер. Просто тепер треба тільки перейти, зробити цей крок останній і потім впасти. А потім кинули мені, я так розумію, якийсь взрив-пакет чи петарду під ноги. Бах. І все вивели через іншу двері і обратно в камеру. Після цього вже я про смерть навіть не думав. Кожен, хто був на полі бою, кожен хлопець, побратим, який зараз там, він уже зробив цей крок. Я зробив його по-своєму.
З нами там були не тільки військові, було більше двадцяти двох чоловік, то, що я бачив, цивільних людей. Це просто людей були, вони були просто забрані, просто так. Один був забраний лише тому, що в нього був машина хороша, такий якийсь джип в нього був, був забраний, бо для того, щоб вони хотіли джипа того забрати. Був навіть такий у нас полонений, вибач, Юрік, бомж Юрік. От просто людину в Маріуполі просто забрали з вулиці.
Коли я потрапив тільки в колонію ту, я зайшов в камеру, в якої, в якій сиділо е, п'ятеро е, полонених. Один із цих полонених був сімдесятитрьохрічний е, дідусь. І я побачив вперше людину, цілком перетворену на синець. У нього тільки обличчя було живе. У нього була вибита рука з суставу в плечі. Він не міг ходити, не міг дихати. Він коли чхав, це було для нього саме страшне, бо у нього були зламані ребра. Ми як могли йому допомагали. І... Ну, потім він прийшов до себе, дуже сильний чоловік, дуже сильний. Був також е, кримінальний авторитет, так вони його називали. Теж е, цивільна особа.
Вони його катували по-іншому. Вони били його по суставам, коліни, щиколотки, кісті, локті. І били тільки туди, і вони так у нього розпухали, що він весь був як всю одежу, що на ньому була, ми позрізали з нього, тому що вона розпухла, і штани перетягували йому ікри, е, рукава перетягували йому зап'ястя. І у нього вперше я побачив теж людину з вм'ятиною в лобі. Це робили ці потвори.
Коли нас повертали на обмін, з нами і йшли наші жіночки, наші дівчатка, військовослужбовці, і не тільки військовослужбовці, але й цивільні. Деякі дівчата розказували одна одній про ті знущання. Ще мужчина, напевно, якось так, не знаю, мені так здається, мужчинам легше перейти ті тортури, але так, як вони здівались над нашими дівчатками, це там було все, там і били так само, як і мужчин, і катували так само, як і нас током і собаками, але їх ще й насилували.
Була жінка, військовослужбовець, я з нею не був знайомий, я її ніколи не бачив. Але я чув, як її гвалтують. Я її чув десь три доби, а потім вона, ну, більше не чув. Сподіваюсь, що зараз вона жива і пережила цей полон, що в неї все добре. Я розумію ненависть під час бою, розумію ненависть до ворога, який тримає зброю. Коли це... І ця ненависть, ну, вона ж не перманентна, вона в якийсь момент, а потім, ну, як, ну, вона сходить. Але ці люди відносяться до цього як до, як до якоїсь роботи, там, прийти, я не знаю, там, відсидіти зміну, там, десь якусь тушку курки роз, роз, розібрати, тобто з повним спокієм на обличчі.
Це не люди, це орда. Це треба кричати на весь світ, щоб весь світ чув, З якою нечистю, з яким сатанізмом ми боремося. І ми навіть команду таку придумали. До молитви ставай. І ми разом, всі, отам у нас в палаці було двадцять два чоловіка в палаці, і ми всі разом ставали і читали «Отче наш». Якщо ми там, в тих казематах, молилися українською мовою, якщо ми молилися за перемогу українського війська, то цю націю не зламати.
Я кожен день вів щоденник. У мене була паста від ручки, і якось мені вдалося а, поцупити, не поцупити, мені передали е, е, шість листов подвійних е, для е, черчення, такі великі зошити в клітинку. І от я намагався хоча б дві, хоча б строчку написати про те, що, що я відчуваю сьогодні, на що я сподіваюся. В основному ці листи посвячувались моїй коханій, моїй матері.
Наверное, главное, что нужно помнить, что люди, которые попадают в плен, и их родственники — это две совершенно разные единицы, и работать нужно как с одними, так и с другими. Да? Вот. Потому что если мы говорим про людей, которые пропали без вести или в плену, про их родственников, вот, то они проживают так называемую горе потери, да, страх неизвестности, и это отдельная категория, и в нашей стране почему-то в принципе до сих пор еще это не охвачено. То есть людьми, которые с семьей того, кто попал в плен, да, почти никто не работает.
Коли нас перевозили уже на обмін, ми не знали, куди ми їдемо. І я побачив український прапор. І сльози почали текти на очах. І коли наш медик сказав «Слава Україні!», а ком був в горлі такий, що вже казав, що я навіть відповісти було, кажу, однозначно слава, слава Україні. Ми вже були вдома. І, ви знаєте, я радий, що я вдома, але який сум і біль на серці, що ще ті діти наші там. І вони далі терплять ті наруги. Коли вже повертаєшся сюди, напевно, ти розумієш, ти вже більш віддаєш е, ось ті дії аналізу, і ти розумієш, що ти міг не повернутися.
Я страх не відчував в полоні, а коли я вийшов, я відчув страх. Як буде далі, що робити далі?
Ну, я розумів, що мене чекають, що мене люблять. А як з ними себе поводити? Я теж люблю, я, я теж живий. І... А як, як це поводити так? Мені чужі люди півроку не посміхались, я звик, що мене всі ненавидять, ненавидять. І коли був в цьому центрі реабілітації, то вперше побачив, як мені незнайома людина посміхнулася.
Когда человек находится в плену, э, как правило, человек живет на таком гормональном коктейле мощном, допустим, там адреналин и так далее, да, и поэтому страха нету, то есть это про выживаемость. Когда человек выходит, мы говорим уже о полноценном П Т С Р или К П Т С Р, да, П Т С Р. У этих людей очень эм, э, сложно э, с адаптацией, социализацией, да, в дальнейшей жизни. Почему? Потому что многие описывают это так, что я не вижу смысла жизни, я не знаю, как жить дальше. Да. Любое общение, оно вызывает э, слишком большую эмоциональную нагрузку.
Хочу повернутися в стрій. Я дуже хочу. У мене є друг, мій кращий друг. Він отримав поранення, яке не, не дає йому більше можливості повернутися до служби. Він дуже хоче. І, може, це буде звучати погано, але я такого не отримав. І я маю таку здатність, і я зроблю з нас двох.
Це великий шрам. І ще цю війну після перемоги ми ще будемо нести великим тягарем. Бо у нас покалічена зараз буде нація. Покалічена і тілесно, і покалічена і морально, та й духовно. Але з нами Бог. Він дав нам це претерпіти, напевно, для того, щоб ми зрозуміли, хто ми, що ми за народ. І не просто так хахли кажуть, так? Діти сонця.